Я Солов'янов Дмитро Іванович. Я працюю вже два роки в нашому музеї завідувачем господарським відділом. Моя улюблена локація це наша замкова каплиця. На початку це була лицарська зала, але за часи духовної семінарії її перетворили для своїх потреб під замкову каплицю. Цікава перлина, яка завжди привлекає увагу, це розпис, яка тут є на стінах і на стелі, яку зробив 1800 75-му році Фердинанд Видра. Хочу звернути вашу увагу на зображення херовим, які знаходяться біля Божого престолу, це такі Божі творіння, які вказують на деякі риси нашого Бога. Наприклад, ми бачимо зображення Херовима у віді Льва на сході. Кажуть, що тільки Лев має достатньо сміливості, щоб бути справедливим. Тому ця така в уяві художника так зображена одна риса Бога, яка називається як справедливість. Ще один херовим у вигляді бика. Це східний звичай показує те, що Бог має величезну силу, або Бог всемогущий. Ще одна локація це херовим в виді орла, який символізує дальньоокість або мудрість Бога. Ну і саме цікаво, це. Вигляд херувима в вигляді людини, бо тільки людина може виявляти любов, і ми знаємо, що таке біблійне вираження вираз, що Бог є любов. Відвідуючи наш музей, наш зал, ви зможете побачити багато цікавого, зробити як історичні, так і біблійні відкриття. Тому запрошую вас для нас у гості.